Свічка моя догоряє, а тіні на стінах танцюють так, наче душі предків прийшли послухати те, що маю сказати. Сідайте ближче, люди добрі, бо сьогодні відкрию вам таємниці, що прийшли до мене у віщих снах минулої ночі. Тремтять руки мої старі, коли торкаюся карт ворожбитних, бо бачу я картини страшні, та й правду сховати не можна, вона проллється, як вода через край. Я стара калина, мольфарка з глибоких Карпат, де ще пам'ятають голоси давніх богів, де кожен камінь зберігає пам'ять століть. Кажу вам сьогодні не для розваги. Три ночі поспіль не спала, бо снилися мені картини того, що має статися. Прокинулася вранці вся в поту холодному і знала, прийшов час говорити. Коли ворони закаркали під вікном моїм на світанку, коли вітер завив у димоході так, наче плакав хтось, зрозуміла я. Знаки ці не просто так приходять. Тридцять літ вже, як приймаю я людей у своїй хатині, тридцять літ читаю долі та бачу майбутнє. Багато чого бачила. І добре, і лихе, та те, що відкрилося мені тепер, змушує серце старе битися так, наче молоте. Не для страху говорю це вам, а для того, щоб знали, щоб готувалися, щоб розуміли, яка дорога лежить попереду. Минулої ночі, коли місяць сховався за хмари темні, розклала я карти свої на столі дубовому, що ще дід мій зробив власними руками. Запалила свічки воскові, що в церкві освятила, і почала питати те, що питають у мене люди щодня. І ось що відкрилося мені, ось що шепотіли карти, ось що показали тіні у полум'ї свічок. Питаєте ви мене, стару калину, доки триватиме ця війна проклята, що забирає наших синів і дочок, що перетворює міста на попіл, що змушує матерів плакати над порожніми колисками? Дивлюся я у вогонь, дивлюся у карти і бачу. Не скоро, люди мої добрі, не скоро закінчиться це лихо страшне. Ще не скоро настане той день, коли зброя замовкне, коли солдати повернуться додому, коли заспівають знову пісні веселі на наших вулицях. Рік цей, що йде до кінця, не принесе нам миру, і наступний теж буде важким, дуже важким. Бачу я, як стоїть Україна наша в полум'ї цієї війни, як тримається, як не здається, та сили йдуть, а кінця все не видно. Чому ж так довго, питаєте? Сідайте, розповім вам все по порядку, як відкрилося мені.
Перша причина, що побачила я у картах, це зброя. Немає у нас зброї достатньо, немає тієї сили, що потрібна, щоб відігнати ворога швидко і назавжди. Бачу я наших хлопців на передових позиціях, бачу, як вони стоять, як захищають кожен метр землі рідної. Та не вистачає їм того, що треба. Як можна перемогти, коли у ворога все є, а у нас тільки серця хоробрі та руки готові боронити? Світ наш великий, країни багаті є. Та допомога йде повільно, крапля по краплі, а треба було б рікою. Бачу я, як сидять у своїх палацах ті, хто має владу давати зброю, і думають, міркують, вагаються. А тим часом гинуть наші діти, а тим часом земля наша кров'ю поливається. Доки світ не зрозуміє, що треба дати Україні все, що потрібно для перемоги, доти й триватиме ця війна. Друга біда, що бачу я, це життя важке наших людей. Не лише на фронті йде війна, а й у тилу борються люди за виживання. Ціни високі піднялися, заробітків не вистачає, турботи і клопоти лягли на плечі кожної родини. Бачу я жінок, що стоять у чергах за хлібом, бачу старих, що ділять останню гривню на ліки і на їжу, бачу молодих, що не знають, як прогодувати дітей своїх. Резонанс іде по всій Україні, хвиля невдоволення наростає. Люди стомилися, люди виснажилися від цієї війни, від цього життя важкого. І правду кажучи, не всім подобається те, як керують країною, як розподіляють допомогу, як вирішують, що важливо, а що ні. Бачу я у картах розбрат, бачу сварки, бачу, як ділиться народ наш на тих, хто одне думає, і на тих, хто інше. Та скажу я вам, люди мої, що це тільки початок випробувань. Ще важче буде, перш ніж настане світло. Доля наша така – через темряву йти до світла, через страждання йти до перемоги. Не буде легко, не буде швидко, та буде! Обов'язково буде день, коли переможемо. А тепер слухайте найстрашніше, що відкрилося мені тієї ночі, коли місяць сховався, а зірки палали так яскраво, наче хотіли мені щось сказати. Слухайте про те, що чекає не лише Україну, а й інші землі, інші народи. Бачу я, як війна ця не закінчиться на наших кордонах. Бачу, як піде вона далі, як розлється вогнем по Європі. Питаєте, чи зупиниться той Путін, чи вгамується його жадоба до чужої землі? Кажу вам прямо, не зупиниться, не вгамується, доки його не зупинять. Бачу я у картах, як після України підуть війська його далі на захід, туди, де Польща лежить. Польща – ось хто наступний буде на його шляху кривавому. Бачу я, як готується вже той звір до нових нападів, як точить кіхті свої, як чекає моменту.
Думають поляки, що їх обмине ця біда, що в НАТО вони і нічого їм не загрожує, та помиляються вони. Коли звір куштує крові, коли бачить, що світ боїться його зупинити, тоді стає він ще сміливішим, ще жорстокішим. Не сниться йому спокій, не сниться йому жити у мирі з сусідами. Імперські мрії з'їли розум його, жадоба влади заполонила душу. Хоче він відбудувати те, що вже розпалося. Хоче підкорити народи, що вже здобули волю свою. І піде він далі, якщо його не зупинять тут, на українській землі. Бачу я у снах своїх, як палають міста польські, як гинуть люди невинні, як біжать біженці дорогами, шукаючи порятунку. Бачу, як світ знову дивиться і не вірить, що це може статися. Та станеться, обов'язково станеться, якщо не зупинимо ми цього божевільного зараз. А як далеко піде він, питаєте? Дивлюся я на схід сонця, дивлюся на захід і бачу, аж сюди, до самих Карпат може дійти, може й далі. Бачу у картах своїх шлях довгий і кривавий, що тягнеться через країни і народи. Горе велике бачу, горе, що накриє Європу, якщо зараз не вистоїмо. Море бачу також у віщуваннях своїх. Море забере море, каже мені голос внутрішній. Чорне море, що належить Україні по праву, забере він, якщо дозволимо. Крим наш, Крим український, що захопив він силою, не відпустить просто так. Тримається за нього, як п'явка за кров, бо розуміє, Крим – це ключ до моря, а море – це ключ до влади у цьому регіоні. Питаєте мене, стане чи знову Крим українським? Дивлюся я у карти, дивлюся у вогонь. І відповідь бачу неясну. Не дуже, кажуть мені карти, не дуже скоро станеться це. Довга дорога лежить до того дня, коли повернемо ми Крим собі. Багато крові ще пролється, багато сліз виллється, перш ніж прапор наш замайорить над Севастополем. Та не втрачайте надії, бо бачу я також у віщуваннях своїх, що справедливість рано чи пізно переможе. Може, не зараз, може, не завтра. Та настане день, коли земля наша вся до останнього клаптика буде вільною. Треба тільки триматися, треба тільки вірити, треба тільки боротися. А тепер скажу вам про те, що найбільше хвилює людей, про те, що шепочуться на базарах і на вулицях. Питають мене постійно, живий він чи ні, той Путін. Кажуть, що вже давно його нема, що замінили його двійником, що керують Росією зовсім інші люди, а всьому світу показують лише маску.
Дивилася я у це питання довго. Дивилася уважно, бо важливе воно. І ось що скажу вам. Живий він, живий ще той змій. Не помер, не зник, сидить у своєму кремлівському бункері і плете павутиння зла свого. Інша справа, що змінився він, що не той він, що був колись. Хвороба точить його, страх їсть зсередини, самотність огортає, як саван. Бачу я у картах людину самотню, людину хвору, людину, що боїться всіх і всього. Сидить він у своєму бункері, не довіряє нікому, перевіряє їжу свою на отруту, тримає охорону на відстані. Божевілля огорнуло розум його, манія величі з'їла душу. Думає він, що великий володар, а насправді в'язень власного страху. Та живий він, і поки живий – небезпечний, поки б'ється серце його чорне, поки працює мозок його хворий, доти буде він сіяти смерть і руйнування. Не зупиниться сам, не одумається, не пошкодує нікого. Треба зупинити його силою, треба перемогти його на полі бою, бо інакшого шляху немає. Бачу я також велику смертність, що прийде. Не тільки на війні гинутимуть люди, а й від хвороб, від голоду, від холоду. Зима наближається, а зима буде важкою. Бачу я, як мерзнуть люди у своїх домівках, бо немає чим палити, немає чим гріти. Бачу я, як хворіють старі та малі, бо ослабли організми від стресу і від недоїдання. Велика смертність накриє не лише Україну, а й Росію також. Там гинутимуть хлопці молоді на війні, там плакатимуть матері над трунами синів своїх, там спустошаться села і міста, бо заберуть на війну всіх, хто може тримати зброю. Покарання прийде на ту землю за злочини, що творять правителі її. Покарання страшне і неминуче. Бачу я у віщуваннях своїх епідемій, що прийдуть. Коли багато людей живе у підвалах, коли немає нормальних умов, коли стрес і страх панують, тоді приходять хвороби. Слабне імунітет, піддається організм недугам різним. І поширюватимуться хвороби швидко, бо війна не дає можливості лікувати людей як треба. Особливо важко буде дітям і старим. Діти, що народилися під час війни, що зростають у страху і тривозі, що не знають, що таке спокійне дитинство. Як вони зможуть вирости здоровими? А старі люди, що пережили вже стільки у своєму житті, що думали дожити свій вік у спокої, як їм витримати ці випробування?
Кажу вам це не для того, щоб налякати, а для того, щоб знали і готувалися. Треба берегти себе і своїх близьких. Треба підтримувати один одного. Треба ділитися тим, що маєте. В єдності наша сила, у взаємодопомозі наш порятунок. А тепер скажу вам найголовніше, що треба робити, щоб перемога прийшла швидше, щоб менше крові пролилося, щоб скоріше настав мир. Слухайте уважно, бо ці слова можуть врятувати життя. Перше і найголовніше – любіть один одного. Любов – це та сила, що перемагає зло, що дає надію, що тримає нас живими у найтемніші часи. Любіть своїх рідних, любіть сусідів своїх, любіть навіть ворогів своїх, бо тільки любов може зупинити колесо ненависті, що крутиться. Не сваріться між собою, не діліться на своїх і чужих на правих і винних. Ворог один у нас є, і він за кордоном сидить, а не поруч з вами. Кожен, хто живе в Україні, хто любить цю землю, хто хоче бачити її вільною, то брат вам, то сестра вам, незалежно від мови, від віри, від політичних поглядів. Друге – воюйте. Хто може тримати зброю, має йти воювати. Но? Хто не може воювати, може, має, має підтримувати тих, хто воює. Грошима, речами, їжею, теплими словами. Чим можете, тим і підтримуйте. Армія наша – це наш щит, це наша надія, це наша сила. Без армії сильної не буде перемоги. Не осуджуйте тих, хто воює. Не критикуйте їх за помилки, за поразки, за втрати. Важко їм там, страшно їм там, смертельно небезпечно їм там. Вони стоять між нами і ворогом. Вони прикривають нас своїми тілами. Вони жертвують своїм життям заради нашого майбутнього. Честь їм і слава. Вічна пам'ять тим, хто загинув. Третє. Працюйте. Хто може працювати, має працювати. Економіка країни має працювати, бо без грошей не буде зброї, не буде їжі, не буде нічого. Кожен на своєму місці має робити свою справу якнайкраще. Вчителі вчити дітей, лікарі лікувати хворих, селяни вирощувати хліб, робітники виробляти продукцію. Всі ми потрібні, всі ми важливі, всі ми вкладаємо свій внесок у перемогу. Четверте – моліться. Молитва – це зв'язок з вищими силами. Молитва – це прохання про допомогу. Молитва – це віра в перемогу добра над злом. Неважливо, до якого Бога ви молитеся, важливо, щоб молилися щиро, від серця. Просіть захисту для наших воїнів, просіть сили для нашого народу, просіть мудрості для наших керівників. П'яте. Не втрачайте надії.
Як би важко не було, як би темно не здавалося, завжди пам'ятайте, після ночі завжди настає ранок, після зими завжди приходить весна, після війни завжди настає мир. Історія знає багато прикладів, коли маленькі народи перемагали великі імперії, коли добро перемагало зло, коли справедливість торжествувала. І ми переможемо. Обов'язково переможемо. Не зараз, не завтра, може не за рік, та переможемо. Бо правда на нашому боці, бо ми захищаємо свою землю, бо ми боремося за своє право жити вільно. А той, хто воює за чужу землю, хто приходить з мечем, той від меча і загине. Бачу я у картах майбутнє наше, і воно світле попри всі біди нинішні. Бачу я Україну вільну, сильну, квітучу, бачу нові будинки, що виростуть на місці зруйнованих, бачу дітей, що граються на вулицях без страху, бачу людей, що посміхаються, що співають, що радіють життю. Довга дорога лежить до того майбутнього, важка дорога крутими стежками через ями і рови. Та пройдемо ми цю дорогу, обов'язково пройдемо, бо інакшого шляху у нас немає. Позаду нас пекло, попереду нас життя. І ми виберемо життя, як завжди вибирали наші предки, як завжди вибирав наш народ. Шосте. Не робіть того, що руйнує вас зсередини. Не п'яніть себе алкоголем, не втікайте від реальності у пороки різні. Тверезий розум, чисте серце, сильний дух – ось що потрібно нам зараз. Хто втрачає себе у п'янстві, у розпусті, у байдужості, той уже програв війну, навіть якщо ворог не прийшов у його дім. Сьоме. Допомагайте тим, хто потребує допомоги. Є серед нас ті, кому ще важче, ніж нам. Біженці, що втратили все, поранені, що повернулися з фронту, вдови і сироти, що втратили годувальників. Не проходьте повз їхнє горе байдуже. Поділіться тим, що маєте. Підтримайте добрим словом, допоможіть справою. Восьме. Вчіть дітей своїх любити Україну. Вчіть їх мови рідної, вчіть їх історії нашої. Майбутнє належить дітям, і яким воно буде, залежить від того, що ми закладемо в їхні серця і розуми зараз. Хай знають вони, за що воювали їхні батьки і діди, хай пам'ятають вони про жертви, що принесені заради їхнього щастя. Дев'яте. Тримайте зв'язок з тими, хто за кордоном. Багато наших людей розкидані по світу, та вони теж частина народу нашого. Вони теж переживають за Україну, вони теж допомагають, чим можуть. Не розривайте ці зв'язки, бо після війни всі ми будемо потрібні для відбудови країни. Десяте. Вірте в перемогу.
Віра – це та сила, що творить дива, що перемагає неможливе, що змінює реальність. Коли весь народ вірить у перемогу, коли мільйони сердець б'ються в унісон, коли мільйони голосів кличуть одне, тоді перемога стає неминучою. Бачу я у віщуваннях своїх, що найважчі часи ще попереду. Наступний рік буде дуже важким, можливо, найважчим за всю війну. Та після нього почне світати, почне легшати, почне проявлятися світло в кінці тунелю. Треба тільки витримати, треба тільки вистояти, треба тільки не зламатися. Ворог наш теж ослабне, теж втомиться, теж почне розсипатися зсередини. Вже зараз бачу я ознаки цього. Економіка їхня хитається, люди їхні починають розуміти правду. Еліта їхня починає сваритися між собою. Гнилий той будинок, що збудований на крові і брехні, і впаде він обов'язково, треба тільки дочекатися. А щодо того Путіна, то скажу ще одну річ, що відкрилася мені. Недовго йому лишилося. Недовго. Може рік, може два, а може і менше. Хвороба точить його, рак їсть зсередини, страх доганяє у снах. Боїться він своєї смерті, боїться він відповіді за злочини свої, боїться він того, що чекає його на тому світі. І коли він піде, коли залишить цей світ, тоді почнеться велике перетасування в Росії. Боротьба за владу, хаос, розбрат. Все це прийде на ту землю. І, можливо, саме тоді відкриється шанс для України повернути все своє, повернути Крим, повернути всі окуповані території. Треба бути готовими до того моменту. Треба бути сильними до того часу. Закінчую я своє віщування словами надії. Так, важко нам зараз, так, страшно нам, так, втрачаємо ми близьких, та не вмирає Україна, не здається, не падає на коліна. Стоїмо ми, як стояли завжди, як стояли наші предки перед ордами ворогів різних. І вистоїмо, і переможемо, і заживемо щасливо на своїй землі вільній. Пам'ятайте те, що сказала вам стара Калина сьогодні. Пам'ятайте і робіть те, що треба робити. Любіть, воюйте, працюйте, моліться, вірте. І тоді прийде перемога, прийде мир, прийде щастя на нашу землю змучену. Свічка моя догорає, тіні танцюють останній танець на стінах. Йдіть з Богом, люди добрі, йдіть і робіть те, що маєте робити. А я продовжу дивитися у вогонь, продовжу шукати відповіді на питання, що ще прийдуть. Бо така моя доля – бачити те, що інші не бачать, говорити те, що інші бояться говорити, віщувати те, що має статися.
Так відкрилася правда у цю ніч глибоку, коли місяць сховався, а зірки палали. Так розповіла стара мольфарка Калина про те, що бачить у картах своїх старовинних, про те, що шепочуть їй вітри карпатські, про те, що показують тіні у полум'ї свічок. Хай буде так, як має бути, хай здійсниться воля Божа, хай переможе добро над злом. Амінь.